Податкова декларація з екологічного податку за четвертий квартал 2024 року з граничним терміном подання до 10 лютого 2025 року. Отже, цей документ має квартальний період звітування та не подається наростаючим підсумком. Це варто врахувати при заповненні цього документу. Покажу, де в електронному кабінеті створити цей документ, однак більш детальне заповнення розкладу в програмі M.E.Doc. Отже, в електронному кабінеті рухаємося до розділу «Ведення звітності», в якому обираємо 2024 рік, четвертий квартал. Натискаємо кнопку «Створити». Можемо відфільтрувати по формі G03 місцеві платежі. І ось у необхідному списку відбору маємо податкову декларацію з екологічного податку за ідентифікатором форми G030 02006. Натискаємо на відповідний документ. Одразу слід відмітити, що до цього документу може бути подано 6 додатків. Саме вони формують сумові показники податку, екологічного податку. Тобто дана декларація подається в складі додатків. Однак не обов'язково, що це будуть усі додатки, це можуть бути лише декілька або один з додатків, але в першій і другій розрахунковій частині або і більше, залежно від того, скільки джерел забруднення, по яких ви будете подавати, міститься у суб'єкта господарювання. Отже, у складі декларації можуть бути такі подані додатки. Додаток 1. Розрахунок за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. Додаток 2. Розрахунок за скиди забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти. Додаток 3. Розрахунок за розміщення відходів у спеціально відведених для цього місцях. Четвертий. Розрахунок за утворення радіоактивних відходів, включаючи вже накопичені. П'ятий. За утворені радіоактивні відходи і сплачується за придбання джерел іонізуючого випромінювання. Шостий, крайній. Розрахунок за тимчасове зберігання радіоактивних відходів їх виробниками понад установлений особливими умовами ліцензії строк. У прикладі, який буде у цьому відео, ви побачите приклад заповнення декларації з екологічного податку у складі додатку 1, дві розрахункові форми. Отже, рухаюся до метка, де у розділі «Звітність» теж обираю четвертий квартал 2024 року. І ось попередньо додала податкову декларацію з екологічного податку. Розпочну саме безпосередньо із заповнення додатків. Як ви бачите, в мене додатків буде 2.
Один розрахунок і два розрахунки. Це пов'язано, спочатку відкрию один з них і розкажу в подальшому, чому так. Так, натискаю на відповідний додаток та чекаю його завантаження. Який момент варто врахувати? Для декларування податкових зобов'язань з екологічного податку за двоокис вуглецю складається окремий додаток 1 до податкової декларації екологічного податку по кожному джерелу забруднення. Тобто, навіть якщо у мене лише одне джерело забруднення, однак, якщо є двоокис вуглецю, ми його виокремлюємо окремим додатком, окремим розрахунком. Розпочну з того, що заповнення декларації починається і додатки в тому числі, із вказування порядкового номеру декларації. Якщо ви заповнювали в цілому за 2024 рік, і це не перша декларація, тоді вказується, припустимо, номер 4, як у моїй ситуації. Якщо ж це у вас вперше за четвертий квартал виникла потреба подавати таку декларацію, то у вас буде перший податковий розрахунок. І, можливо, і крайній в 2024 році. Отже, розрахунок номер 1. Звітний період. Тут не зазначається нічого. Звітний період, квартал 4, 24 рік. Далі вказується код КТО та ТГ територіальної громади. Тут він можна його обрати з випадаючого списку, який пропонує M.E.Doc. Вводимо слова пошуку, і система нам пропонує такі коди. І адміністративно-територіальна одиниця за місцем розташування джерела забруднення. Маємо зноски номер 6 і 7, про які більш детально можна ознайомитися із знизу документу, де розробник деталізує, на що потрібно звернути увагу, щоб правильно вказати відповідні коди. І ось вже безпосередньо таблична частина, яка пов'язана з нарахуванням величини і розрахунком величини податку, стосується в даному випадку двоокису вуглецю. По чому це видно? Як таких літерних розшифровок таких джерел забруднення, забруднюючих речовин в нас немає, в нас лише кодами тут це зазначається. І я б сказала, що саме в цьому є складність заповнення вперше декларації по екологічному податку, адже потрібно свій дозвіл на викиди, от розшифрувати ті граничні показники, ті фактичні показники, які є у вас по підприємству, і вписати сюди у звіт. Отже, код забруднюючої речовини. З випадаючого списку у нас є два варіанти тут – обрані та всі. Переходжу у всі. І припустимо, якщо я бачу, що в мене по дозволу і по фактичних викидах є двоокис вуглецю, я тут можу зазначити двоокис. І система мені пропонує ті варіанти, де є, згадуються такі словосполучення. І от, припустимо, двоокис вуглецю. Одразу ось тут в показнику норма це і є Ставка, яка використовується для тої чи іншої забруднюючої речовини. Ми натискаємо один раз, система нам підтягує сюди у список такий показник, і крім того, він одразу попадає у блок «Обрані». Це дозволяє нам або спочатку заповнити ось цю частину «Обрані» тими елементами, які будуть у нас фігурувати у звітах. Звичайно, це в подальшому спрощує формування звіту. Однак не слід думати, що щоразу при кожному кварталі потрібно все це буде кожного разу робити. Буде достатньо лише скопіювати звіт і вказати інші дані щодо послідовного номеру, періоду, за який звітуватимемося. Отже, по двоокису вуглецю я заповнюю тут один рядок, зазначаю фактичний обсяг викидів у тонах, ставка податку, ось ця 30, норма була зазначена у відповідному довіднику, тобто M.E.Doc уже забезпечив взаємозв'язок ставок, які передбачені Податковим кодексом України, і прив'язав їх до джерел забруднення. Якщо я навіть просто по цьому показнику рухаюся до Податкового кодексу України, стаття 243, і хочу показати по двоокису. Ось у нас 243.4. Ставка податку за викиди двоокису вуглецю становить 30 гривень за одну тонну. І ось так всі ці ставки в статті 243 розписані. Ми бачимо по показниках. Ну, відповідно, якщо є час, можна звірити M.E.Doc, чи правильно підтягнулися ці показники. Відповідно, величина такого податку прорахувалася у графі 5 і зафіксувалася тут. Так, закриваю такий додаток, рухаюся до додатку 1, але розрахунку 2, в якому є все, крім двоокису вуглецю, адже ми його винесли в окремий додаток 1. Зазначаю порядковий номер декларації 4, розрахунок 2. Це все без змін. І ось тут в мене вже пішли інші коди забруднюючих речовин, які, наприклад, азотооксиди, вуглецюоксид і так далі. Ви підбираєте у відповідний перелік необхідні показники. Якщо потрібно додати новий рядок, ми використовуємо плюс або мінус, якщо необхідно видалити. Вказується фактичний обсяг викидів, ставка податку підтягується, повторюся, і відповідно розраховується величина в графі рядка 4, стовпець 5, буде зазначено підсумок по ось цих показниках, як в даному випадку 371 гривня 48 копійок.
Так, натискаю «Закрити цей додаток 1», тобто у складі декларації в мене два додатки 1, під номером 1 і номер 2 відповідні розрахунки. Відкриваю головну частину документу податкової декларації з екологічного податку та покажу, на що звернути увагу саме у цьому документі. Відповідно, якщо будуть у складі інші додатки, ви їх теж заповнюєте. Отже, порядковий номер зазначаю 4. Перевіряю, чи коректно позначився квартал, рік, але якщо от тут все вибрано правильно, 4 2024, а це важливо, якщо ви на екрані тут бачите інші дані, поверніться на крок назад і перевірте, чи у правильному звітному періоді ви створили цей документ. Далі в нас реєстраційні дані суб'єкта господарювання, найменування контролюючого органу, до якого подається податкова декларація за місцем податкової адреси такого суб'єкта господарювання. І ось ми бачимо, що показники з додатку 1, додатків, точніше, тому що в нас їх декілька, вони перенеслися у графу 4.1 викиди, податкове зобов'язання з екологічного податку за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. І ось маємо загальну підсумовану суму з двох додатків 5 591,61. І рухаємося донизу. Обов'язково зазначаємо ось тут цифрове вираження кількості додатків. Тут потрібно вказати значення вручну. То зазначаю, що 2. Закриваю відповідну декларацію. Ще раз на головному документі натискаю кнопку «Перевірити документ». По стану документу бачу, що він успішно перевірений та є вірним, тобто немає зауважень. І якщо все коректно, використовуючи кнопку «Відправити», накладаю електронний цифровий підпис керівника та головного бухгалтера та надсилаю документ до контролюючого органу. Успішно прийнятий документ, вернуся, наприклад, у третій квартал. Ось у нас декларація з екологічного податку. Він у нас прийнятий стан, ви бачите. Буде мати квитанцію номер 1, яка свідчить про те, що документ збережений на шлюзі податкової, і квитанція номер 2, в якій зазначено, ось ви бачите документ, пакет прийнято, немає ніяких зауважень, це означає, що успішно зареєстрований документ у Державній податковій службі, і відповідно ми в електронному кабінеті можемо його відслідкувати та побачити нарахування по такій декларації.